Щітки нові. Зараз попробуємо встановити. По типу, по типу такі, але трохи щось мені не таке. Зараз глянемо. Е, купляв Bosch Aerotwin. Ось такі, шістсот тридцять шість. У мене стоять з правої сторони шістдесятка, з лівої від водійської шістдесят п'ятка. Я купив дві шістдесят п'ятки, походу маю стати, тому що я міряв. Зараз поставимо. Тут ось таке кріплення. З цими кріпленнями це теж срака повна. Чому виробник не може зробити одне кріплення для всіх автомобілів, щоб не махатися? Блін, попридумують одних так, других так, четвертих так. Блін. Зробіть одне як зарядки в телефон, Type-C і все. Блін. Зараз буду встановлювати. Коротше, банда ось така халепа, блін. Це є нова щітка. Ось це нова. Бачите, вона ось тут просто як трикутник. А стара щітка, виходить, скошена в кінці. Ось тут. Нові щітці за допомогою такого інструмента зробив так, як має бути, і воно стало на місце нормально. Я скільки перерив ось цих кріплень, не знаю, як, які це кріплення, ну це просто жестяково. Щоб ще тут гратися з болгаркою і робити, підпилювати. Саме головне, що ось ця пимпа тримається, тобто фіксатор, все окей. Чуть-чуть підпиляв, зробив. Ну, іншого варіанту нема. Щітки нові хочеться. Одну зараз поставлю, потім другу. Тяжко заходила, але стало окей, ну. Все. Одну поміняв, тепер другу так само приведу до такого самого формату. Другу щітку теж встановив. Фіксатор є. Все працює. Тепер перевіримо, як ці щіточки працюють. Ну, пробуємо. Ну, бомбейсько. Все відчищають. Вообще бомба-ракета. Та щітка чуть-чуть виходить вгору. Але то таке. Її можна буде чуть-чуть, можливо, укоротити. Виходить, то виходить. Тут вичищає зверху. Краще виходить.
Багато не забагато, але то таке. Все-таки сюди треба ставити шістдесятку, туди шістдесят п'ятку. Так що ось так, власне. На цьому все. Якщо додаткові питання, ставте в коментарях.